Я дивився вгору і милувався рожевим небом. Воно було схоже на величезну цукрову вату. Або просто виглядало як вата. Можливо, хтось із богів вирішив, що людям цього осіннього ранку дуже холодно. Там, внизу, такий сильний вітер, подумав він.
Або вона.
І ватяна ковдра їм явно не завадить. Сонце набере сили тільки після полудня. На початку першої можна буде її прибрати. Ну а поки, нехай буде. Зграя птахів кружляла над будинками, створюючи свої незрозумілі мені фігури. Вони стрімко кидалися вниз, а після різко злітали, прагнучи злетіти якомога вище. Можливо, вони теж хотіли розглянути як можна ближче величезну, теплу, ватяну ковдру, створену кимось з богів.